О, ви вже тут? А це значить, що ви на каналі Довколаботаніка, з вами Олексій Коваленко, і сьогодні ми з вами поговоримо про наукові новини. А саме про таке: про те, як з грибів створюють одяг, який здатний залатувати власні пошкодження, про таємниче скорочення популяцій морських їжаків, про те, що Тейлор Свіфт стала багатоніжкою, і про те, як великі тварини в Горонгосі відновили екосистеми. Тому заварюйте чашку ботанічного чаю і запускайте стартовий кодон цієї програми. Уявіть собі, перелазячи через паркан чи продираючись через угруповання класу Рамнопрунетеа, ви порвали свою куртку, а вона взяла та й самовідновилася. Є надії думати, що ця фантастика стане реальністю, і вам більше не треба буде вдавати, що ці діромахи на одязі – це данина моді, як це постійно роблю я. Група науковців нещодавно створила самовідновлювану тканину з ниткоподібних структур грибів, які називаються гіфами міцелію. Було використано різні види базидієвих грибів. Вони спочатку зробили такий варіант тканини, в якому гриби не могли б рости далі. Тканину витримували за умов високої температури і вуаля! Ви в одязі більше не нагадуєте ходячий камамбер, бо куртка не продовжує свій ріст далі. Проте, якщо чесно, поки тканина виглядає так, що нагадуватимете ви ходячу шаурму, бо цей матеріал добряче нагадує середньостатистичний лаваш. Тепер Еліз Ельзакер та її колеги припустили, що можна буде зробити такий варіант одягу, у якому міцелій може зберегти свою здатність відростати в разі пошкодження. Вчені вирощують гриби на рідкому поживному середовищі. Це своєрідний суп, який багатий на білки, вуглеводи та інші поживні речовини. На поверхні цієї рідини утворюється плівка, яку після кількох маніпуляцій перетворюють на шкіроподібний матеріал. У новому варіанті створення цієї тканини винахідники використовували достатньо м'які температури та хімікати, щоб залишити частини гриба функціональними. У досліді вчені наробили в утвореному матеріалі дірок. Після цього вони облили область пошкодження тим же бульйоном, який використовувався для її вирощування. Міцелій розрісся в місцях пошкодження та залатав дірки. Після такого ремонту тканина була такою ж міцною, але зі споду дірки все ще були помітні, тому на виворіт такий одяг краще все ж не носити. Ця техніка потенційно може вийти за рамки концепції та бути комерціалізована в наступному десятилітті. Але спочатку команді дослідників потрібно буде зробити шкіру міцнішою та визначити, як контролювати ріст міцелію. Інакше, коли після дощу одяг почне рости сам по собі, то це може збентежити його власника. Перед вами папороть-епіфіт Платіцеріум рідлії. Як і решта колег по своїй групі, ця рослина видерлась на дерево, але це не найбільша її дивина. Низка вай папороті міцно огортають гілку, на якій сидить рослина. Платіцеріум рідлії створює затишок для мурах, які заселяють таке помешкання. Це дає змогу рослині отримувати добрива з екскрементів мурах, плюс у результаті вторгнення канга-завойовника проблем не буде.
Хоч трицератопс не міг повихвалятися рельєфним пресом, але зате міг здивувати рельєфною шкірою. Перед вами зліпок шкіри трицератопса, який можна почіпати руками у природничому музеї імені Філда в Чикаго. Нещодавно дані моніторингу встановили, що в Карибському басейні скорочується популяція морських їжаків. Здається, вчені натрапили на розгадку причин цього явища. Винуватцем виявився представник одноклітинних морських істот інфузорій з підкласу скутікоцилляти. Зазвичай ця група протистів не розглядається як причина масової смертності, але докази неспростовні. Філастер аподігітіформіс викликає загибель морських їжаків. Скутикоцилії – це досить розповсюджена група живих істот. Наразі невідомі якісь методи лікування хвороби, яку вони викликають, але знати збудника в його мікроскопічне обличчя – це вже щось. Морські їжаки Діадема антілларум відіграють важливу роль в екосистемах карибських коралових рифів. Вони контролюють чисельність водоростей, що сприяє існуванню коралів. Але в 1980-х роках ці голкошкірі майже зникли під час вимирання, причина якого залишається невідомою. Десятиліття природоохоронних зусиль мали певний успіх. Але в січні 2022 року ситуація почала повторюватися, тисячі морських їжаків знаходили мертвими. Три групи науковців незалежно дійшли одного висновку. Причиною є інфузорія Філастер аподікітіформіс. Вчені виявили весь набор активних генів або транскриптом здорових і хворих їжаків із 23 місцезнаходжень по всьому Карибському басейні. Дослідники помітили, що деякі з активних генів у транскриптомах хворих їжаків походять не від їжаків, а від мікроорганізму. Інші дві групи вчених виявили одноклітинних істот цього виду у тканинах і рідинах хворих морських їжаків. Ці інфузорії були у великій кількості на стінках тіла хворих голкошкірих і біля основи їхніх колючок. У здорових морських їжаків мікроорганізми були відсутні. Далі вчені виділили збудника в чисту культуру та заразили ним здорових тварин. Через 4 дні після зараження 6 із 10 їжаків втратили багато колючок. Це типовий симптом, який спостерігався і в природі. Жоден із незаражених їжаків не втратив колючок самостійно. Наразі невідомо, чи той самий збудник був причетний до вимирання у 1980-х роках. Вчені спробують відповісти на це запитання, дослідивши музейні зразки того періоду. Колембола з роду Акантанура вдає з себе анкілозавра на теренах Австралії. Акварельний малюнок Непентес вільоза від Кріса Торогуда. Тейлор Свіфт відома як авторка та виконавиця близько 200 пісень, а тепер тим, що вона стала багатоніжкою. Останній здобуток співачка отримала завдяки Дереку Хеннону, зоологу, який працює у технологічному університеті Вірджинії.
Він у 2020 році виявив невідому науці істоту і назвав її на честь Свіфт у статті в журналі ZooKeys. Цей вид називається Наннарія Свіфта. Відкриття та опис тварини стали частиною роботи Хеннена разом зі співавторами Джексоном Мінсом і Полом Мареком. У статті загалом було описано 17 нових видів багатоніжок. 32-річний Хеннен заявляє, що описом нового виду дякує Свіфт за її творчість. У складні часи його життя її пісні приносили вченому розраду. Хеннен завжди тримає пару компакт-дисків з піснями Тейлор в своїй машині. Нововідкрита тварина була знайдена у Fall Creek Falls у штаті Теннессі, який також знаменує початок кар'єри Свіфт. Як тільки вийшов трейлер другого сезону до історичної планети, багато хто кинувся критикувати творців фільму за занадто довгі роги трицератопса. Одначе це досить необґрунтована критика. Очевидно, показана істота спирається на реально існуючий зразок, відомий як Мор 3027 або ж Йоші. Цей скелет володіє найдовшими рогами з-поміж усіх відомих трицератопсів. Варто також пам'ятати, що у вигляді скам'янілостей зберігається лише кісткова основа рогів, тоді ж як кератинові структури втрачаються. Тому роги в живої істоти були товщі та довші, ніж це можна було очікувати, споглядаючи реальні викопні рештки. Ставте лайк, якщо чекаєте новий сезон до історичної планети, пишіть коментар, якщо дивилися мій розбір попереднього сезону до історичної планети. Якщо не дивилися, він є на каналі, і зараз на каналі це відео з найбільшою кількістю переглядів, отакі справи. Тому так і запишу, що цей канал не про науку, не про природу, цей канал про доісторичну планету. Ціле сузір'я автофлуоресцентних зіркоподібних волосків на поверхні листка жилолиста або дейції. На світлині ви бачите забарвлені червоним кольором клітини, які щільно напаковані хлорофілом. Популяція великих тварин в національному парку Горонґоса занепала під час війни в Мозамбіку, яка точилася з 1977 по 1992 рік. Разом з руйнуванням ландшафтів у природні екосистеми вдерся інвазійний кущ мімоза пігра. Цю екологічну проблему подолали тварини. Незважаючи на те, що в них не те, що лапки, у них копита. Завдяки відновленню популяції великих травоїдних тварин національного парку Горонґоса, чисельність чужинної мімози зменшилась до довоєнного рівня. Аналізуючи зразки фекалії з п'яти основних травоїдних жуйних тварин Горонґоси, включаючи водяного козла Кобус еліпсіпримнус, автори встановили, що мімоза була головним компонентом дієт цих тварин у 2013-2018 роках. Вони також виявили, що густота та біомаса чагарників більша в огороджених частинах парку, куди тварини не дістаються.
Отже, автори роблять висновок, що зростаючі популяції місцевих великих травоїдних тварин споживають мімозу і тим самим впоралися з її інвазією лише за 10 років. Отримані результати свідчать про те, що ревайлдинг, відновлення природи за допомогою вселення великих тварин, є потенційно корисною стратегією в природно-заповідних територіях Африки. Морський їжак Спатанкус пурпуреус біля берегів Франції. 1 травня, але 1665 року народився британський натураліст Джон Вудвард. Він досліджував питання утворення викопних решток та стратиграфії. Вчений зробив великий вклад у колекцію музею Седжвика. А ви можете зробити вклад у розвиток нашого каналу, якщо натиснете полекс, якщо напишете компліментарний коментар, у якому можете написати назву новини, яка вас зацікавила, у якому можете вказати насправді якусь цікаву новину, яку ви почули і хотіли, щоб я її оглянув. Можете також поширити це відео до найближчого до вас національного парку. Також не забувайте про підтримку Збройних сил України. За бажанням, за змогою можна підтримати нас. Кілька реквізитів, способів є в описі. Також пам'ятайте дуже важливу інформацію. Ми зустрінемось з вами уже невдовзі.